Доброго дня, вітаю вас на каналі Агротоп. Сьогодні хочу вам запропонувати у нас акція до тридцять першого числа, до тридцять першого десятого двадцять п'ятого. Мотоблоки Кентавр, Powerkraft, Д Т З. Знижка від п'ятдесяти до ста доларів. Доставка безкоштовна. Гарантія один рік. На Д Т З два. В наявності бензиновий, дизельний. Готові до відвантаження. Ніяких передоплат. Оплата при отриманні. Приїхав на відділення або можна відправити адресною доставкою. Хто зацікавить, дзвоніть, пишіть. Ще раз кажу, до тридцять першого десятого двадцять п'ятого. Хто зацікавить, дзвоніть, пишіть, замовляйте. По навісному також можемо запропонувати, можемо вам відправити разом з мотоблоком, можемо окремо новою поштою. Копалки, сажалки, косілки або що. Гарного вам дня!